Всім привіт! Хочу зняти <clears throat> відео нашої модернізації комбайні клас Домінатор шістдесят вісім. Е, Суть модернізації, вона у нас не перша, ми її не відкрили. Е, Суть модернізації — це ось такі лючки. Е, Лючок це для збирання сої у мене на даний час. Для збирання пшениці я ставлю заводські лючки. Лючок, е, сито лючка має отвір чотири міліметри, що на зерновому, що на колосовому. Е, Дуже мені сподобалося. Е, Відбирає бур'ян непогано. Що бур'ян відбирає, що землю, пиль, бо на сої часто буває, то мишоловка піймається, то грудка якась заскоче, то вони справляються. Бур'ян, ну, бур'ян хоч круть, хоч верть, но він буде завжди. Е, смотря який в кількості. На зворотах остається, як бризкаєш сою. Отступаєш від сусіда, полоси остаються також від бур'яна. То зробили такі лючки. Е, небагато, ну, вони відбирають. Саме це відбирає, це у нас шнековий погрузчик. Вирізали ми у ньому тринадцять сантиметрів е, отвір, сто п'ятдесята труба, на тринадцять сантиметрів вирізали і прикріпили сито. Сито кругле три і два міліметра. От. То тут також, що не дібрали лючки, то добирає шнек. Наскільки я завжди я вирощую сою восьмий рік, то два відсотки мусора база. Завжди я здаю такою з базової. А відходи, відходи, зараз я вам покажу, які у нас відходи.
Це ми. Це після шнека. Мілка, щупла, бита. Це після шнека. Ну, такі відходи на корма саме то. По комбайні, що розказати по комбайні. Двигун на нього стоїть Perkins шестерка тридцять п'ять сорок чотири. По витраті палива я задоволений. десять літрів це зернові були і десять літрів бобові сою. Жатка в нього три шістдесят. То я задоволений по витраті палива, я задоволений і комбайном, задоволений, і перед цим комбайн був Нива, то я задоволений. То таке коротеньке відео. <clears throat> Кому може буде цікаво. Всім пока.